Мяу, мяу, мяу. Думаєте, з глузду з'їхав? Ні, у нас новий огляд, актив, мяу, токен сплеш, звісно. Нова рубрика у канал, на каналі у Криптоперця. Що ми робимо на цій рубриці? Звісно, знайомимо вас з токен сплешами, аеродропами, лаунчпадами і прочими двіжушками, котрі приносять кеш та помо- та допомагають вам більш розібратись у крипті. Що нам пропонує мяу-мяу-мяу? Мяу нам пропонує двадцять п'ять мільйонів монет. Скажу одразу, максимальна винагорода, котру можна отримати, це двісті тисяч мяу. Один мяу коштує в даний час дуже-дуже мало, тому двісті тисяч мяу це буде максимум на, на теперішній період. Ну, тисяча баксів, десь тисяча баксів.
Тисяча.
Щоб заробити цю тисячу баксів, треба ой як постаратись. Тому, хлопці та дівчатка, дуже будьте, дуже будьте акуратні, торгуйте лімітними ордерами. Для тих, хто не знає, як торгувати лімітними ордерами, як покупати, які інструменти технічного аналізу зможуть вам допомогти при ворканні, я вас запрошую до себе у ком'юніті. Або за сімдесят дев'ять доларів в місяць, і я вам гарантую, що це буде краще, ніж будь-який груповий курс, який ви колись покупали чи хотіли купувати. Або залітай, заходьте до мене безкоштовно. Як? Напишіть моєму менеджеру або реєструйтесь за посиланням криптоперця по реферальній ссылці ByBit та отримайте винагороду від ByBit, на котрій ви будете воркати, та винагороду від мене в якості е, місяця безкоштовного доступу до CryptoPepper Education Community, в котрому є і навчання, і аналітика, і спот, і інвестування, і ланчпади, ланчпули, дропи, куча-куча всього. Тому, хлопці та дівчатка, не зволікайте, чекаю ваші повідомлення нижче по ссылці, знайдете контакти менеджера. Е, так, що ми робимо? Звісно, реєструємось на цю силочку мяу. Що нам треба зробити? Як завжди, робити об'єм. То, що там написано тисяча доларів, це просто об'єм, за котрий вам щось дадуть. Для того, щоб заробити максимум, треба максимум об'єму робити. Це work. Тут треба робити. Що ще можемо сказати, Олександр, по цьому ворку?
Можемо ще сказати, що для нових користувачів у нас доступний депозит сто доларів та сто доларів відторгувати у рамках вашої першої спотової угоди, за що ви можете отримати п'ять тисяч мяв.
М, Возможно, цей мяу, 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 колись виросте і принесе вам більше коштів, а е, особисто я, якщо буду приймати в цьому участь, мяу цей швиденько скину для того, щоб забрати е, кеш зараз і одразу. І вносити я буду не двадцять п'ять тисяч мяу, а, звісно, сто баксів. Тому що на ці сто баксів можна і далі воркати, воркати і воркати. Якщо відео, відео, якщо вам сподобалось, якщо відео вам сподобалось, я вам хочу сказати, хлопці та дівчатка, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки і пишіть мені в коментарях, ті, хто додивився відео до кінця, що для вас відзняти, яку корисну інформацію, на яких біржах. Е, Може, може ви знаєте, де ще можна трошки круто поворкати, тому що поки що нас годує тільки Bybit та криптоперець. Але якщо ви будете писати мені в коментарях назви бірж, назви проєктів, котрі треба вивчити, вам за них розповісти та показати, як можна підняти бабла на цих проєктах, звісно, чекаю ваші коментарі та будемо працювати для вас. Е, у нас е, відео йде в даний момент чотири хвилини. Я хочу, щоб це відео пройшло п'ять хвилин, тому я ще хвилинку з вами поговорю. Е, тому що по Token Splash на, наразі немає нічого нового, що сказати, так як все дуже просто, все дуже просто, треба просто закидувати гроші і фігачити торговий об'єм. За цей торговий об'єм біржа і мяу, мяу, мяу нас буде радувати новими мявками. От такими ось мявками. Ну і насамперед, вірні, а точніше на кінець, хочу зазначити, що треба ставити стоп-лосс, якщо ви торгуєте на ф'ючерсах та на споті, і ні в якому, ні в якому, ні в якому разі не усереднювати убиточні позиції. Чому? Тому що ринок вас. І на цьому ваша кар'єра трейдера, воркера і кого, кого завгодно закінчиться.